Огляд нових бантиків з вельветовою стрічкою з люрексом. Значить, давайте будемо їх роздивлятися. І так, значить, бантик з м'якої вельветової тканини, така в неї люрексна вставочка, в залежності від кольорів, її може бути більше. Так, от, наприклад, на білий прям добре видно, і трошечки менше. Значить, які кольори? Рожево-персиковий, бусково-пильно-рожевий, білий, сірий в декількох відтінках і така сіро-блакитна, сіро-блакитний евкаліпт. Значить, бантики подвійні, вони з'єднані між собою за допомогою перетинки, яка склеєна за допомогою паяльника. Тому ви можете, якщо не подобається, або закривати фетром, або перешивати, тобто як вам зручно. Можете застосовувати, вони достатньо легенькі, можете на пов'язочку застосовувати, ну, як на заколочку, як вам буде відповідно зручно. Ми не поправляємо бантики, тобто ви це можете зробити самостійно. Вади завжди відбираємо. Тобто, наприклад, ось я вам поклала, бачите, ось такий це є брак, і ми вам, відповідно, його не покладемо. Так? Але виправляти, я думаю, що ви вже самі його відпарите та викладете, та як вам зручно буде, чи на пов'язочку. Так, все це на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Маленькі напівфабрикати, які будуть на допомогу рукодільниці для пов'язочок, різноманітних заколочок. Все це знайдете в категорії вельветова стрічка та фактурна тепла стрічка, або в окремій категорії полуфабрикати бантики. Чекаємо на ваше замовлення.